Доброго вечора, ми з України, друзі. У нас Козаки 3, поодинокі сценарії, вже третій по рахунку, називається «Реставрація Стюартів». В Англії нарешті закінчилась громадянська війна. Короля, який зневажав права своїх вірних підданих, обезголовили. Контроль над Ірландією і Шотландією, який було втрачено під час війни, відновлений. Королівства Англії, Шотландії та Ірландії перетворились на Республіку Співдружність Англії, Шотландії та Ірландії, а її головою став лорд-протектор Олівер Кромвель. Він залізною рукою керував і парламентом, і армією, але, на жаль, він помер і рівновага порушилась. Армійські генерали, які мали після війни величезний вплив, не бажали ділитись владою. Парламент же, відчуваючи страх перед армією, намагався всіляко її послабити. Після смерті Кромвеля новим лордом-протектором став його син Річард. Він не мав бойового досвіду, тому не користувався популярністю у військах і правив, спираючись на парламент. Всюди плелись інтриги і змови. Парламентарі намагались переманити на свою сторону окремих генералів, а ті, в свою чергу, парламентарів. Обидві ворогуючі партії намагались залучити на свою сторону лорда-протектора. Все вирішилось менше ніж через рік. Генерали розігнали парламент, змусили Річарда подати у відставку, сформувати новий уряд і новий парламент. Тепер глава держави став Джон Ламберт, найпопулярніший в армії генерал. Ви спостерігали за всім цим виром події збоку, з Шотландії. Ви маєте в своєму розпорядженні війська і значні кошти, тому всі сторони конфлікту просять вас втрутитись. Республіканці закликають покарати Ламберта, називаючи його диктатором, а генерали розділити владу з ними. Навіть роялісти підняли голову. Їм здається, що прийшов вдалий момент для відновлення монархії. І Карл Стюарт, який ховається у Франції, готовий зайняти батьківський трон. Ви не можете залишитись в стороні, бо від вас залежить, якою буде майбутнє країни. Ідіть на Лондон і наведіть там порядок. Якщо ви зможете розбити війська Ламберта, то станете господаром становища і знову диктуватимете свої умови. Дуже цікаво, дуже цікавий опис. Якийсь він, мені здається, трохи не історичний, як на мене.
Сер, ми вже недалеко від Лондона. Запаси нашої армії починають закінчуватись. Це не дивно. Ми пройшли такий великий шлях з Шотландії. На щастя, ця місцевість може забезпечити нас усім необхідним. Нам тільки потрібно захопити навколишні селища. Зрозуміло, ворог спробує нам перешкодити. Він буде захищати селища, а коли ми їх захопимо, постарається їх відбити. Тому не будемо втрачати пильність. Так, щоб перемогти, захопіть обидва міських центри в Лондоні, ви програєте, якщо втратите всіх солдатів. Опа. Будівництво будівельне доступно. Захоплюйте і утримуйте навколишні поселення. Добре. Дві казарми. О, і одна стайня? Цікаво дуже. Так, місцеві жителі. Ось воно. Так, ну селян то ми можемо будувати? Є? Так, можемо, добре. Що, відразу покращимо шахту? Так, я гадаю, треба розіслати цих пікінерів у всі боки тоді. Якщо ми вже в такій ситуації. Але виглядає дуже якось... дуже незвично. Так, відразу покращуємо видобуток їжі. Що там, хлопці, давайте, захоплюйте. Раз, два. Так, ви теж щось проходите. Ні, давайте ось це, а потім це. О, то ще й шахти пусті. Мені ще треба туди і селян заганяти, так? Ну, давайте. А відразу будемо залишати їх на охороні. О, тут же Стоп, тут і якийсь гарнізон стоїть. Так, а це у нас... Це нам треба знищити чи захопити два міські центри. Угу. Так, ну тут я всі апи взяв, тут хлопці будуються. Давайте рейтарів розішлемо. Вони швидше і швидше все це захоплять.
Ще що нам ця кузня? Ну, будинки точно треба захоплювати. Вони нам всі знадобляться. Ох, тут як багато всього. Всі будівлі нам знадобляться. Так, сюди ще можна селянина загнати. І давайте ще вугілля чи не будемо. Так, ну давайте відразу будуємо загон і підемо в сторону Англії, заодно і розвідаємо, що там та до чого. Ох, ще. Тут вся мапа, напевно, усіяна цими. Так, хтось тут червоний що стоїть. Це роялісти. Напевно, зараз захочуть золота і пообіцяють допомогу. Стопудово даю. Так, нас дуже... Ми не можемо побудувати досить велику армію. Там щось знизу бачу зелененьке. Тут, напевно, нічого... Ні, давайте зачекаємо. Зараз хлопці звільнять це поселення. І ми ось цим загоном, напевно, підемо його... Ось знищимо тих розбійників, бандитів. Так, тут хто в нас є? Ага, сюди ще кінноту відправив. Так, поки пікінери йдуть, їх вже треба прокачувати. Так, ну дерево мені, виходить, не знадобиться, каміння також. Давайте поспілкуємось з цим приятелем. Доброго дня! Як ваші справи? Ми дуже раді, що війна відновилась. Ідіоти, боже, ми дуже раді війні. Ми старі солдати і швидше за все помремо від нудьги під час миру, ніж загинемо від кулі в бою. Знову походи, облоги, трофеї, почесті. Як же ми скучили по цій справі. Вдар мене грім, якщо я знаю, як можна заробити під час миру. Ми чули, що ви можете посприяти поверненню короля. За скромну винагороду ми із задоволенням допоможемо вам у цій благородній справі. Так, ну ми до нього повернемось, коли зберемо більше ресурсів, адже допомога нам тут точно знадобиться. Так, напевно, краще було не покращувати цю шахту. Так, де там цей загін? Щось він зупинився. А ні, він пішов. Аби ж я ж не знав. Аби ж я то знав, то я б його не цей. Ми б з ним подружились би.
Ми могли стати кращими друзями. Так, де ще шахта порожня? Ага, залізо бачу. Так, ну тут стіни, нам знадобиться щось, чим ми змогли б зламати ті стіни. Давайте покращимо цю шахту. Вона дуже далеко, ворог навряд чи туди добереться. Так, і щось я втиканув. Треба було відразу взяти ось цю штуку, цю підковку. Добрий день, панове. Вибачте мені, будь ласка, мою квапливість, але я хотів би відразу перейти до справи. Моя інтуїція підказує, що ви схожі на людей, які мають у своєму розпорядженні певну суму грошей. <laughs> Культурні гопники. Ми, як ви можете бачити, кровожерливі і безстрашні люди. Повірте, мені неприємно це робити, але я змушений попросити вас передати мені все ваше золото. Якщо ви люб'язно погодитесь виконати це прохання, ми розлучимось швидко і тихо. Якщо ж ви відмовитеся, боюсь, у мене не залишиться іншого виходу, як вбити вас. Нікому з нас цього не хотілося б, вірно? Але запевняю вас, мені не вперше виконувати подібну неприємну мені роботу. <laughs> О, ну, з такими навіть приємно поспілкуватись. Так, отже, зараз ми отримаємо багато золота, яке могли б віддати ось цьому лицару, який тут стояв. Але, на жаль, ні. На жаль, цього не буде. Так, давайте сюди ще селян відправимо. О, ще одна золота шахта. Так, що в нас тут по війську? О, вже великий загін зібрався. Опа. Опа. Бачу. Так, все, я зрозумів. Треба місце збору робити десь тут. Поближче до супротивника, щоб не давати йому таку волю блукати по мапі. Так, бажано, щоб селяни встигли зайти, дуже бажано. Так, і стрільців також сюди відправимо.
Це буде дуже важке завдання, хлопці. Я не знаю, я дуже сподіваюся, що цей бот не може будувати війська. До речі, я щось тут помітив. Де воно? Ось воно. Ось це нам і знадобиться. Саме наймити нам допоможуть перемогти у цій війні. Так, житлових місць у нас поки що досталь. Так, а хто? А, то гаубиці нас б'ють. Давайте, давайте, захопимо їх. Треба ось цей загін знищити, щоб він нам тут не робив лиха. Так, і сюди йдуть працівники, а ось ця золота шахта порожня. Які ще шахти порожні? Залізо. Давайте на залізо. Їжу ми завжди встигнемо дістати. Так, ну я гадаю, вони впораються. Зараз, згадаю, гренадерами підійдемо, просто знищимо тут стіну і все. Напевно. Якщо в нас це вийде. Так, а де тут селяни сумують? Чого не заходите? Так, і ще вугільна шахта. Потроху покачаємо рейтарів. О, ще золото. А тут ще вугілля. Давайте до вугілля сходимо. Так, де тут ці гренадери, вони йдуть? А, я не поставив їм місце збору. Ну, Джонні. Так, я все правильно ж зробив. Так, вони дорожчають з часом. Тому треба замовляти їх відразу необхідну кількість. І не можна замовляти більше, бо ну, не можна ставити на безкінечне створення, бо вони дорожчають. Через якийсь певний проміжок часу ці хлопці починають брати більше грошей за свої послуги.
Так, на нас десь напали? Чи що? Вашого юніта або будівлю. А, о, тут ще є башти. Нічого, зараз. Я, напевно, навіть проігнорую цю башту. Давайте розвідаємо. Так, в них як мінімум одна стайня. Поки що дві башти. О, тут містечок. О, ще село. Ага, це річка Темза. Це Лондон, це річка Темза, і вона його, напевно, розділила на дві половинки. Так, золота вистачає. Візьмемо палаш. Хоча ні. Ні-ні-ні, у мене пікінери основа армії. Так що краще покращимо трохи захист пікінерам, ніж дуже сильно піднімемо захист рейтарам, яких ми поки що використовувати не будемо. Поки їх замало, поки вони не прокачані. Рейтарів ми будемо берегти. Так, напевно, десь ще тут є поселення, ось в цих темних зонах. Сила удару чи захист. Давайте силу удару. І на захист вистачить. Давайте трохи вугілля на дерево поміняємо, щоб покращити їжу. Покращимо раціон нашим солдатам. Так, ну, втрачати часу дуже сильно не хотілося б. Ага, я тут не маю офіцерів. Ну, давайте спробуємо таким загоном напасти. Я бажаю знищити для початку ось цю стайню, бо супротивник, ну, тут будує війська. Якщо можна, то ми її якраз першою і знищимо. О, гармати нас не дістають сюди. Дуже добре. Так, трохи їжі не вистачає. О, в нього не прокачані стіни.
Трохи нехай постріляють. Мало здоров'я, але дуже велика сила пострілу і сила ближнього бою цього. Так, давайте, по-перше, знищимо, знищимо, а потім вже будемо робити всі інші наші брудні справи. Ох, було б добре і цю казарму забрати, але я точно не встигну. Так, мінус один міський центр. Так, я гадаю, супротивник також не може будувати війська. Тобто, ну, будувати селян. Ні, не селян, будівлі. Будівлі не може супротивник будувати. Так, а після цього замовимо побільше рундаширів. Чисто для того, щоб не простоювала дарма академія. У нас зараз вже буде дуже багато пікінерів. А що тут барабанщики є, а от офіцера не бачу. А, ось і офіцери підійшли. Так, тут плюс 2, тут плюс 1. Беремо плюс 2, він дешевший. Зараз ми знищимо ще одну казарму, і я гадаю, ворог втратить будь-які спроможності для подальших атак. О, вже рундашири закінчились. Так, що тут можна качнути? Можна. Що, вдасться мені цією бандою знищити не знищити, захопити Лондон. Лондон нищити не можна. Я дуже сподіваюся, що Борис, наш кращий друг України, не дивиться це відео. Що я тут роблю з його столицею. Треба було і тут подивитись, можливо, тут також є казарма. Ось зараз ми втратимо багато цих гренадерів. Ще вибух, ще вибух, і тут ще вибух. Ну нічого. Наче це нам не завадить, щоб перемогти.
Цікава місія. Такого я ще не бачив в козаках. Не пам'ятаю такого. Щоб вони так обігрували цей сюжет. Цікаво, в них як мінімум на одну стайню більше, і напевно ще тут якісь є військові будівлі. Це дуже добре, що бота поставили в більш вигідніше становище. Та чого ви палите цей Лондон, друзі? Чи ви не друзі? Що відбувається? Так, стайню і потім казарму. Ваш похід на Лондон увінчався успіхом. Ви розбили війська узурпатора Ламберта і увійшли до столиці. Відновлений парламент дякує вам і всіляко підлещується перед вами. Армія так само благодушно дивиться на вас, визнаючи ваші полководецькі обдарування. Тепер у ваших руках доля Англії. Чи зробити її республікою? Самому стати лордом-протектором? А може досить цих ігор і відновити монархію? Парламентську монархію. Ось як я маю намір вчинити, типу на самому цікавому місці. Угу. Так, ну ми іначе нічого цікавого на мапі не пропустили. Тут декілька цих сел і все. Так, все. Отже, друзі, вдячний вам за перегляд. Ставте вподобаєчки. Будемо з вами прощатись. До зустрічі. Слава Україні!